Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому. І знову збирається натовп, так що не могли вони, не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби затримати його, бо говорилося, що він не в собі. А книжники, які спускалися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовив їм у притчах, як може сатана сатану виганяти. І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство, і коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи й богохульства, хоч скільки б вони не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали, він має нечистого духа. І прийшли його мати та його брати, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його. А довкола нього сидів натовп, і говорять йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри зовні шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати. Слово Господнє.
Сьогоднішнє читання з книги «Буття» відсилає нас до початків, але не початків створіння, а початків тієї драми, котра призвела до залишення людиною місця, яке для неї спеціально створив Бог. Людина недобре скористалася своєю вільністю, почала слухати інші голоси, крім голосу свого Творця. І, піддавши спокусі бути як Бог, Адам і Єва з'їли плід забороненого дерева. І Бог добре це знав. І Бог добре знає, де знаходиться людина після того, як порушила його наказ. Але звертається до людини, ніби шукаючи її, запрошуючи до діалогу, говорячи, де ти? Сьогодні так само. Бог промовляє до твого серця, питаючи, де ти? Так, фізично, може, знаходишся в цьому храмі на службі Божій, але думками. Де твої думки і де твоє серце, про що думаєш, за що переживаєш? Хтось за своє здоров'я, за своє майбутнє, за свій бізнес, за своїх близьких і так далі. Чи хтось переживає за справи Божі і спасіння цього світу? Звичайно ж, можна сказати, це Бог нехай переживає за спасіння. Моя справа переживати за своє життя, воно в мене одне. Але Господь говорить, хто хоче зберегти своє життя, свій комфорт, свою зону комфорту і безпеки на цьому світі, може його втратити. І навіть не говорить може, але говорить втратить його. Але хто втратить своє життя заради мене і Євангелії, чи готові ми до цього? Господь Бог кличе і питає, де ти, і це питання має зродити в нас відповідь, щоб задумались і сказали, а де я, Господи? Чи я близько, чи я в одному домі з тобою, чи десь назовні, як про це читаємо в сьогоднішній Євангелії. Де? Де ми знаходимося і які наші прагнення, де наше серце? Господь говорить, де твоє серце, там і скарб твій. В Євангелії від Марка читаємо про те, що Ісус приходить додому, приходить в синагогу, де вчинив ще одне чудо. Взагалі Євангеліє від Марка починається від того, що Йоанн хрестить на пустині і говорить: Я хрещу на покаяння, на очищення від гріхів, але йде сильніший від мене. Він буде хрестити вас Святим Духом. Вже на самому початку доброї новини сказано, що йде той, хто сильніший, сильніший від усякої сили, котра є на землі, і буде вділяти хрещення в Дусі Святому. І бачимо цілий розвиток подій. Коли Ісус прийняв хрещення над Йорданом, то пішов на пустиню, де був спокушуваний дьяволом, але знаємо, що переміг всі диявольські спокуси. Силою Духа Святого Ісус виганяв бісів в день суботній, в синагозі, звільнив людину, яка була поневолена злим духом, і всі, які перебували тоді на молитві, були свідками цього. І книжники, і фарисеї також. Силою Божою, Божим перстом очищає людину прокажену, звільняє тещу Петра від гарячки, і ці чудеса починають множитися. Тому натовпи людей приходять і хочуть бачити Ісуса, розмовляти з Ним, прагнуть про зцілення. Звичайно, багато хто прагнув більше тільки того фізичного зцілення, але через віру в Ісуса отримував щось набагато більше. Натовп був такий великий, що Ісус з учнями не мав навіть часу перепочити, хліба попоїсти. І ось ми бачимо, що рідні, котрі почули, до них дійшла та звістка, до двоюродних братів і сестер Ісуса, в його рідне місто Назарет, і вирушили в Капернаум. Вирішили, щоб затримати його. Це так, ніби Ісус вирушає в той такий великий біг, в ту дорогу до Єрусалима. А вони вирушають, щоб затримати, щоб не вихилявся, щоб був таким, як інші вчителі Ізраїля, не будив контроверсій якихось, не будив замішання, щоб пожалів себе, поїв хліба, відпочив. Може, такі були наміри серед кровних Ісуса, бо деякі вважали, що Він не в собі, якби вийшов поза себе. А книжники спускаються з Єрусалиму, приходять і приходять не для того, щоб послухати Ісуса, щоб задати питання, хто Він, але приходять, щоб оскаржити. Говорили, що Він має Вельзевула, бісівського князя, і цим бісівським князем виганяє бісів. Тобто створюють взагалі парадоксальну нісенітницю, що ось ніби сатана сам себе виганяє.
А Ісус кличе їх до себе, запрошує їх до діалогу, до того, щоб так задумались над тим, що говорять і як мислять. Бо і книжники, і фарисеї були навчені в письмі, добре знали Слово Боже, мало того, викладали його іншим людям. Були покликані до того, щоб стерегти депозит віри, щоб, читаючи закон і пророків, навчали інших людей. А Слово Боже говорило про те, що Бог, як люблячий Отець, пошле Спасителя в цей світ, і мали приготувати народ на зустріч з Божим Сином. Чи справились своїм завданням? Бачимо, що не дуже. Але Ісус їх запрошує до того діалогу, до того пізнання, говорить до кожного з них, де ти, що в твоєму серці, чого насправді шукаєш. Починає говорити до них у притчах. Чи може сатана сатану вигнати? Коли царство саме в собі поділиться, то просто воно зникне, не зможе встояти. Не зможе встояти і дім, коли сатана постав сам проти себе і поділився, йому настане кінець. Сатана весь час хоче нас відділити від Бога, щоб нам настав кінець. Щоб людина, котра введена в оману, почала думати, що є творцем свого життя і намагалася його зберегти. Коштом інших людей, вільності інших народів, будувати те, що вигідно тільки для себе і що приносить якусь дочесну користь, забуваючи про Господа Бога і про вічність, чинячи так, ніби Бога не існує. І в таку оману сатана вводить сотні, тисячі, мільйони людей. Аж страшно подумати, скільки людей на землі живуть без Бога, або, знаючи про Бога, заперечують Його участь в їхньому житті. Говорить, буду чинити свою волю. Отже, книжники говорять про те, що Ісус має біса. І таким чином зухвало заперечують дію Святого Духа. Адже вони бачили ті чудеса, які чинив Господь. Навіть деякі з оздоровлених говорили, що молитву грішника Бог не вислуховує. А ось цей Ісус з Назарету повернув жит... очі, зір сліпому, зцілив хромого, очистив прокажених. Хто так може робити, крім самого Господа Бога, який є господарем життя? Отже, Ісус їм говорить, попереджає, говорячи, кожен гріх буде прощений, ну бо людина, котра піддалася спокусі Злого Духа, залишається З цим тягарем Бог в таїнстві хрещення пробачає нам первородний наш гріх, той гріх бунту і невіри, але залишаються його наслідки, тобто схильність людської природи до гріха. І злий дух дуже спритно цим користається. Навіть Павло Апостол в одному з листів пише: «Бідна я людина, те, чого не хочу чинити, чиню, а те, що хочу, не чиню». Тіло ворогує з духом, є та боротьба. Тіло хоче чогось одного, а дух іншого. Тіло, може, хоче зараз відпочити, або бути десь на морі, або відчувати такий повний комфорт і безпеку. Дух. Дух шукає Бога і Його Слово, тому ми тут. Прагнемо чути Його Слово, бути насправді Його родиною, знаходитися в домі. Ісус, котрий покликав дванадцятьох і установив їх своїми учнями, апостолами, знаходиться з ними в домі. І раптом приходять його рідні і знаходяться ззовні. Стояли на дворі і посилали до нього, кличучи, щоб він до них вийшов, ніби виконав їхню волю. Ну, хочуть для нього якнайкраще, мають свої помисли і своє бачення, яким має бути Месія, що він має робити. Виконати мою волю. Стою назовні, перебуваю в якихось гріхах і хочу, щоб Бог мене почув. То яким чином? Якщо Бог закликає примиріться, закликає до таїнства покаяння і навернення, то чи ж не буде гріхом проти Святого Духа надмірне уповання на Боже милосердя? Коли хтось говорить, ну, живу як живу. Може так, раз на рік посповідаюся перед Пасхою, ну, бо так катехізис пише, що кожен католик має обов'язок раз на рік. І така людина зухвало грішить, думаючи, що Бог дасть довге життя і доживемо до наступної Пасхи. А якщо ні? І тоді на тому суді, що скаже така людина? Не вистачило часу, відваги, довіри, любові, то як? Поки живемо тут, маємо ще шанс. Коли закінчиться наша земна мандрівка, вже нічого не зможна буде ані змінити, ані поправити. Як ті притчі про мудрих і розумних дів. Як молодий війде до весільної кімнати, двері будуть замкнені. Ісус говорить, там буде плач і скрегіт зубів. І ті, які будуть проситися, говорячи, Господи, Господи, почують, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня, я не знаю вас. Але кого знає Ісус, кого приймає?
Говорить, ось моя мати і мої брати. Той, хто виконує Божу волю, той мені брат, сестра і мати. Виконати Божу волю. Чи її знаємо? Можемо так само зухвало грішити, говорячи, Господи, а я не знаю, яка Твоя воля. Якби так відкритим текстом, пальцем на спині, на стіні, як для царя Валтасара, ти написав свою волю, то б виконав. Це правда чи ні? Адже ж розуміємо Божу волю і знаємо її. Десять Божих заповідей, мабуть, кожен знає на пам'ять, принаймні готуючись до першого причастя, вчили їх. Але чи виконуємо? Чи маємо відвагу сказати, Господи, хочу виконувати Твою волю, але моя грішна природа мені не дозволяє. Якби весь час затримує. Яка проблема була з книжниками? Адже ж могли визнати, сказати, так, не маємо рацію. Дійсно, якщо говоримо, що Вельзевулом виганяємо, то заперечуємо звичайній людській логіці. Але ні, цього не зробили. Трошки раніше читаємо, що вони вже в своєму серці постановили вбити Ісуса, закрити уста правді. Дивний парадокс. Ті, які були покликані, щоб стерегти ту правду, зберігати Божий завіт, його порушили і звели багатьох. Бо були авторитетами в народі. Це не так, що ніхто їх не слухав і не поважав. Так, були поважними, поважаними, були тими, які навчали, але самі не прийняли цієї правди про себе самих. Що ж маємо робити? Як говорить Павло Апостол, маючи той самий дух віри, згідно з написаним, увірував, тому й говорю, ми віримо, тому й говоримо. Якщо віримо в Бога і Його любов до нас, тому говоримо. Не можемо мовчати про цю правду, оскільки знаємо, що той, хто воскресив Ісуса, і нас воскресить з Ісусом і поставить разом. Якщо віримо. Якщо віримо в це, то тут на землі смерть не є страшною. Всі ті страхи, які насилає нас злий дух, не мають нас полонити і обезволити. Господь приходить як той сильний воїн, щоб зв'язати господаря дому, бо сатана вважає себе господарем цієї землі і вважає, що ми його законна здобич і маємо йому належати. Але сильніший приходить в силі і міці Святого Духа. Знаємо, що коли наш земний намет буде зруйнований, то маємо бути будівлею Бога. Отримаємо від Нього дім нерукотворний.
Вічний на небесах. Нехай наша віра допомагає нам тут на землі стояти в правді, ходити в дусі, не грішити, особливо не піддаватися спокусам духа злого, щоб згрішити проти Святого Духа. Бо сам Господь говорить, такий гріх не буде прощений. Гріх, коли свідомо відкидаємо Бога і Його діяння в нашому житті, коли не бажаємо з Ним примиритися, коли хочемо ходити своїми дорогами. Бог нас запрошує ще і ще раз, щоб примирилися з Ним. Бо, як співали ми сьогодні в сто тридцятому псалмі, тільки у Бога і тільки у Нього є милість і спасіння. Нехай же це спасіння ніколи від нас не відніметься, і Божі обітниці виконаються в нашому житті.